Вітання всім! Сьогодні наша агроподорож присвячена такій культурі, як ріпак озимий, який вже у нас на Полтавщині перебуває у фазі початку цвітіння. Дане поле знаходиться в Лубенському районі. По ньому ми застосовували з осені наш ґрунтовий гербіцид, який використовувався повсходово, який має реєстрацію на ґрунтове та повсходове внесення, це Султан Твін в нормі один і вісім літра, та фунгіцид з рістрегуляційною дією Оріус. Також використовувався Ламдекс, це з осені для комплексу від шкідників. Раннє весняне внесення у нас починалося з моніторингу посівів на наявність шкідників на ньому. І перша обробка була нашим продуктом Ламдекс з діючою речовиною лямбда-цигалотрин, яка має цікаву формуляцію капсульна суспензія. Потім, уже коли у нас було видовження центрального пагону, ми застосовували схему з інсектициду. Це був галіл з діючою речовиною імідаклоприд та біфентрин в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар. Фунгіцид проти комплексу хвороб. Основою було забрати в нас фомоз. Тому було застосовано продукт Супрім з діючою речовиною прохлораз та тебуконазол. І до бакової суміші ми додали наш добриво з лінійки Скудеро, це Скудеро Борон в нормі один літр на гектар. Зараз йде фаза цвітіння, тому, колеги, наступний крок буде наш такий. У фазу середина цвітіння ми дамо наш продукт Кустодія з діючою речовиною азоксистробін та тебуконазол, а до нього додамо інсектицид, цікавий, номер один в Європі та світі, який безпечний для бджіл. Це продукт маврік, діюча речовина тауфлювалінат. З вами був Віталій Таран, Полтавська область, Лубенський район.